Вітаю вас, малята, на занятті з малювання. Сьогодні я пропоную вам намалювати ось таку квітучу гілочку. Приготуйте, будь ласка, аркуш паперу, фарби, пензлик, водичку. Сьогодні ми будемо малювати пальчиком. Для зручності собі я зробила ось таку палітру. А ви малюйте, як зручно вам. Починаємо. Беремо свій пальчик і макаємо у червону фарбу. Робимо квіточку. Ви вже знаєте, ми так робили ватними паличками. Ось так. Дивіться. Ось така квіточка у нас виходить. І таких квіточок нам треба зробити багато. Ось тут робимо квіточку. Ось тут робимо квіточку. Ось. Красочка може залишати бризки, тож акуратно робіть. Ось. Ось я намалювала свої квіти. Після того, як ви використали червону фарбу, треба помити ручки, тому що зараз ми будемо використовувати білу фарбу. Беремо пальчик, макаємо білу фарбу і знову ставимо по тих же пелюстках біленьке, щоб у нас вийшла рожева квіточка. Ось так. Можна декілька разів, щоб вона була рожева. Ось так. Дивіться, як змішуються кольори, і у нас буде рожеві квіточки. Коли ви використали білу фарбу, знову миємо ручку, бо зараз будемо використовувати жовту фарбу. Ми будемо робити серединку квітки.
Ось так. Після того, як зробили серединку, знов помийте, будь ласка, ручки. І тепер ми вже беремо пензлика і будемо малювати гілочку, на якій у нас розквітли такі гарні квіти коричневим кольором. Ось у нас звідси гілочка йде. Одна і друга гілочка. Ось так. Наступна гілочка. Можна домалювати ще гілочок. Ось у мене такі гілочки. Тепер знову за допомогою пальчика малюємо листячко, але листячко у нас маленьке, воно ще не зовсім виросло, воно тільки почало рости. Тож малюємо пальчиком маленьке листячко. Ось так. Трішечки доторкаємося. Ось яка гарна квітуча гілочка у мене вийшла. Чекаю на фото ваших робіт. Я знаю, що у вас теж все гарно вийшло. До побачення, дітки!